тридцять перше жовтня, десята ранку. У Чернігові прощаються з Олексієм Костюком, військовослужбовцем сто дев'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Як розповіла його родичка Світлана Костюк, Олексій родом із села Брусилів. З дві тисячі сімнадцятого року до дві тисячі двадцятого був в зоні АТО, а на початку повномасштабного вторгнення став на захист Чернігова.
На цю війну він пішов добровольцем, бо він сказав, що його місце там. Там його хлопці, там його місце. Був доброю дитиною, людиною. Був. У нього тут стільки друзів, весь Чернігів його знає. Хотів женитися, хотів сім'ю, хотів роботу, хотів добре жити і щасливо, як всі хочуть жити.
Побратим Віктор Рибак розповідає, у лютому дві тисячі двадцять другого року вони разом прийшли до сто дев'ятнадцятої бригади та разом обороняли Чернігів. Каже, Олексій був лідером і ніколи не відмовлявся виконувати бойові завдання.
Він вже мав і досвід, і цей досвід він передавав своїм молодим, ті, які прийшли до нас воювати. На жаль, так сталося, що він отримав осколочні пора-, осколочні поранення, які, які не дали йому можливості доїхати до лікувального центру і, і спасти його.
Подруга Катерина Коваль пригадує, Олексій був товариським, без нього не обходилося жодне свято.
Це герой, який пройшов цю війну пішки з села Брусилів через окупацію. Як він казав, я йшов в цивільній формі, думав, що мене не помічатимуть, але за мною був тактичний рюкзак. Він дуже любив співати, танцювати. Він був душею компанії, він був душею свого колективу, він був душею своєї військової частини.
За словами Катерини, загинув Олексій двадцять четвертого жовтня на Лимано-Куп'янському напрямку під час виконання бойового завдання. Йому було тридцять два роки. У нього залишились батьки та сестра. Поховали чоловіка на кладовищі у селі Брусилів. Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне, Новини, Чернігів.